Кропивницька Зірка, гості у воротах номер 44 Євген Паст, у захисті 32-й Борха Екіса. В опорній зоні 8-й Владислав Лупашко, 7-й Максим Драченко, на флангах півзахисту 95-й Роман Попов. Dnipro. Із Дніпра у воротах молодий голкіпер, 12-й номер Андрій Лунін. У півзахисті в опорній зоні 25-й Ігор Когут, 2-й Алесандру Влад. Більше за суперника володіє м'ячем, багато. Ну і помиляється Сваток. Сітало виходить 1 на 1 проти голкіпера. Сітало, Сітало, що ж він робить? Сітало, як же ж можна так діяти? Перехвилювався Сітало, ну і Сваток. Яку ж помилку робить один із найбільш досвідчених футболістів. Ну, Сітало по центрі поля міг в будь-який кут бити і загального або середнього плану. Яка ж можливість у Ігоря Когута? Ну ось він клас, і ось вона майстерність футболістів реалізовувати подібні моменти. І в таких деталях уже немало гольових передач у цьому сезоні. Віддав момент у Дніпра, і рахунок стає 1-0. Ну, Віталя, тримайся, ми можемо лише підтримати Нагієва. Забиває футболіст, який, подивіться, як увірвався він в цю зону. Ну, яку передачу віддав, прекрасну передачу віддав, якщо не помиляюсь, Олександру Влад. Так, Влад вирізав неймовірний пас, і не впевнений я, що на Нагієва він ішов, але Нагієв вирвався з-під спини Бацули і пробиває Євгена Паста. 1-0, Dnipro попереду. Ну, а тим часом Сітало, Сітало, Сітало! Який же ж удар робить. Ну і Загальський. Зрозуміло, що від нього ось ці передачі передусім будуть йти на Сітало. І як же ж підсікав він м'яч. Лунін знову дотягується до м'яча. Бацула! Бацула пробиває Лунін! Неймовірний сейф від молодого голкіпера. Бацула. Він вміє бити з лівої ноги, до того ж рикошет. І здавалося, м'яч перелітає Луніна. Але наскільки швидко він склався, наскільки якісно відповідає забивати. Довбик, Довбик, розбирається Довбик із захисником. Статистика після першого тайму, вона красномовна, 6-2 за ударами. Три рази міг пробити Сітало в одній атаці, жодного разу він так і не зробив. Ну і момент у Зірки, розбираються.
Яким буде рішення Пацули цього разу? Пробиває він у ближній кут. Ченко дає можливість опонентам провести атаку. Кочергін, як розібрався він технічно. Віддає пас Влад. Якраз от нижньої частини турнірної таблиці. Червону картку дуже швидко після того, як з'явився на футбольному полі. Ну і давайте, власне, подивимось, після чого це відбулося.